Всім привіт! З вами SoyMilk, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Warzone. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам швиденько нагадати підписатися на канал, поставити лайки, прокоментувати. Приємного вам перегляду, і ми починаємо. Ну давайте триматися разом з командою нашою. Які пропозиції? О, пропоную сюди, наприклад.
Out.
І всі такі, та ціль, м-м, та ні, це не круто. А я на госпіталь, коротше, ось так, понятно? Ой!
Targets are up. Don't take them down.
Reloading.
Get some napalm on that target.
Негарно, негарно получається. Ми так не робимо, але злетіли ми з чувачком на одному диханні.
Your squad, they redeploy.
Тут багато всього, я вам хочу сказати.
Loading fresh mag.
О, Боже, це було довго і мучительно. Давайте вже знайдемо щось іншого, бо це жестяк. <laughs> Пішли отсюда. Опа. Хай буде. У, дивіться, скільки ми грошей позбирали. Так швидко. Оп, сюди.
Napalm strike standing by.
Дивіться, нам ще трошки залишилось, і ми зможемо свій дроп взяти. Що з вами, тімейти, ви вообще де? Ой. Ой, ну я співчуваю.
Enter the gulag. They'll need
Ні, вже... Опа! У, угу. Нам таке подобається, ми таке любимо. В магазин, давайте. А де всі? Їх вже немає. Коротше.
Visual on buy station.
Давайте в цей магазинчик. В смислі тебе купити? Вже два рази помер? Помес панцир. Помес панцир. М-м.
squad mate.
Почекай, я йду у той магазин, який я хочу. Я куплю, звичайно.
Taking fire. Reloading.
Боже, яка мучительна ця зброя.
Enemy soldier incoming.
Блін, це не той самий? А давайте я вже швидко о, куплю loadout. <gasps> Я... Я взагалі хотіла купити наших колег.
You've got a loadout drop inbound.
Але їх не було. А знаєте чому? Тому що вони кікнулись. Типу, вони, типу, не дочекалися. Беремо наше нове спорядження <laughs> і привикаємо до нього. Але прикиньте, які нетерплячі. Вообще не поняла прикола. Я ж була біля магазину. Вже не можна було ці, ту, ту одну хвилинку почекати. Чи я маю все кинуть? Блін.
Switching mags.
<laughs> Я не знаю, чи я полюблю цю хадерку. Є сумніви, є сумніви.
Я думала, що це людина біжить! Де наш колега? Давайте до нього, бо у нас залишилось тільки два.
Spotted the contract.
Я вже до тебе під'їду. Бо я думаю, треба триматися разом. Ну що це таке? Це вже не гарно, я вважаю.
They got me. Loading fresh mag.
Да, бо бачите, як виходить? Я сама, він сам. Дивіться, скільки в нього життя, вже треба допомагати.
I'll drive.
Оу!
Redeploy.
То їдь до мене. Ну, приходь до мене, не знаю. Їдь, приходь, що хочеш роби. О, красава. Hello. Поїхали?
I'll drive.
Давай. Все.
I'll come along.
Тримаємося разом за ручки. Вуу! Йоу!
R P G, get down.
За що? Та за що?
Inserting additional armor.
Хтось нас, походу, з ракетниці <laughs> вистрілив.
Reloading. Need armor. Inserting additional armor.
Візьми собі, пошукай. Чуєш? Need armor. Я не така нагла, щоб просить. Я просто біжу і шукаю. Прикиньте. О, дивись. Опа!
Your squad made it to the safe zone.
Це ж якась добра для вас, скажіть.
Gas is closing in.
Need armor, тримай armor. Підвезу, привезу. О, дивись. Побігаєш трошки і знайдеш. Дивись, скільки! Я це знайшла в не цілу хвилину просто. Я це знайшла, може, в тридцять секунд. Ось такі ось справи. Ну, ми розділились, бо в нас щось немає плану, щось ми ро-, що ми робимо. Я поїхала сюди. Реально.
Visual on buy station. I'll drive.
Це класна ідея. Ну, з нами наш колега чи наша коліжанка не за-, не захотіла їхати. Тому ми їдемо самі поки що.
Switching mags.
Постійно. Давай сюди.
Eyes on hostile Semtex. Loading fresh mag.
Ну, тому прикиньте. О! Нарешті! Тільки хотіла пожалуватися на цього рожевого, що типу, ну і де він, <laughs> чи там вона. А вже тут. Супер.
Frag. Reloading.
Hostile armor broken.
Де, де? Щось я не бачу. Ану.
Ну, іноді буває.
Adding armor.
Не бачить баба. А, не, і не чує. <laughs> Ну, в цьому випадку чує, але не бачить. Блін, ну мені аж не хочеться її в руки брати. Ви бачите, що я за всю гру майже не снайперувала, тому що, ну прям аж ось не хочеться. <laughs> Я типу як подумаю про те, що мені треба буде взяти хадерку, то я така: ю, м-м.
Be advised, you still have squad mates outside the...
And that makes ten.
Hostile U A V in the area.
Marshal authorizing napalm strike.
Enemy U A V overhead.
Давайте туди їх швиденько.
Enemy advanced U A V is active.
Давай, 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 давай.
Enemy U A V is online.
Воу.
Psycho two two exiting the A O.
I'm under fire.
Stay safe down there. Hostile U A V in the area.
Enemy impact. Heads up.
А де мій ножик? Я ножик не піднесла, блін. Да. Все, немає ножика, бо я хотіла кинути ножик і обламалась. А, все.
Taking fire. Reloading.
Давайте цю хадерку протестимо. Я думала, що вона буде класти.
I'm under fire.
Ну, це, мабуть, якщо в голову попасти ідеально, то вона буде класти з одного вистрілу. Ну, ми намагаємося. Ми не втрачаємо надії, що нам вдасться якось до неї звикнути.
Your squad's in the safe zone. You're losing ground. Move it.
Switching mags.
Ой! Що я можу сказати?
It's all down to you now. Step up.
Last one. Let's go.
Знаю, що ти хочеш, щоб я тебе купила, але давайте будемо реалістами. Якщо я це зроблю, я цього не зроблю. Ви бачили, скільки їх там? Вони вже окупірували просто магазин весь. Стяк. У мене навіть немає якийсь обстріл туди кинуть, чи що.
Enemy U A V overhead. Safe zone. You're in the top three.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Don't let up now.
В мене не було аптечки? В мене не було аптечки, в мене не було нальоту туди. Ну, капець. Але хоча б ми встигли в, в топ три попасть, чи не дуже?
Found some loot here.
Я ж думала топ три, ні? <laughs> Маленьку мапу спробуємо. І з нашим спорядженням. Бо якщо ми вже йдемо на маленьку мапу, то треба і наше спорядження взяти таке непогане. Бо з цим новим спорядженням, ну трошки відчуваю себе як не в своїй тарілці.
Team leader.
Set a drop point for your squad, soldier.
Вже? А куди ви летите? Сюди.
Enemy soldier incoming.
Спочатку. Масочка, це дуже добре. Це сюди. Воу! Непогано на початок. Та ви що?
Your squad mate is redeploying.
Що я взяла? Я shotgun взяла?
Enemy U A V is online.
Аж не, не схоже на мене. Я сьогодні тут когось побачу чи ні?
Hunt down the rest.
Колеги, будь ласка, не вмирайте.
You're redeploying.
Ей-ей-ей! Я тут когось чую. Що хтось там перезаряджає. Оба! Чао. Що хтось там перезаряджає своє супернаворочені спорядження, а в мене та ніфіга немає, ну вже є. Вуу! Yes! Дякую, дякую. Дякую! Ба-ба-бау! Але, типу, їх багато, а де вони всі стріляються? Бо я щось не можу зрозуміти.
Your squad mate is redeploying. Well done.
А де ви реально всі?
Kill confirmed. Locate.
Все, немає. Ось і бачите, як класно стріляється каром. Ну прям вообще. Муа! Я не знаю, я в восторгі просто.
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Reloading.
Enemy dropping into the A O.
Ой, куди ти побіг? О, масочка. Мені потрібна масочка.
I'll take that.
Я візьму.
Work. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
А! <laughs>
Shit! Damn that stings.
Get hunting.
Секундочку. Ай-яй-яй. О, але добре, що нашого колегу оживили. Давай, колега, двадцять п'ять секунд, двадцять п'ять секунд. А чим ти стріляєш? Кар. Що він в тебе такий голосний, кошмар? О, лоудаутік. Давайте якось до наших, я не знаю, як ми до них приєднаємося. Блін, ви знаєте, що я не знаю, як звідси мені потрапити на саму гору? Прикиньте. А нас вже мало залишилось, а мені треба на гору. До моїх, а почекай. А там один. Я думала, вони вже якось телепортувалися.
Fire sale's over. Adjusting price.
Ой! Я теж хочу на дах. Все, є.
It's all on you. Stay alive so your squad can redeploy. Target down. Marking the rest of them.
Ми тут так спокійно, спокійно.
Loaded fresh mag.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Semtex on. Located shock dart. Incoming grenade.
Що я взяла?
Reloading.
Ай-яй-яй.
Enemy U A V overhead.
Injecting stim. Damn that.
Ок-ок.
Their armor's gone.
The safe zone is a long way from your location.
Woo! Fastest way down.
Move like you mean it.
Блін.
Adding armor.
Обідка, бо в мене немає маски.
Taking fire.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Motherfucker, I'm down.
Колега, help. Колега, help. Не ти, а! <laughs>
Only two left.
Ай-яй-яй. <laughs> Що я обідалась? <laughs> Ну ні, ну що, що, в мене титул снайпера? Звідки? Звідки? <laughs> На сьогодні все. Я вам дякую за перегляди, за лайки і за коментарі. І ми зустрінемося з вами в наступному відео. А я вас цілую і міцно обіймаю. Пока-пока!